Хрест гарний намалюй. Так. гарний, щоб здалека було видно. Молодець. Пишете історію. І знаєш, взагалі глобальна якась ця історія. ну, Малювання на деокупованих територіях, котрі продовжують обстрілюватися. Я просто відчуваю, що це треба робити. Хоча логічно, ну, типу, знаєш, ну скільки там людей живе. Їх дуже мало там людей живе. І Я писала дні. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Четвертий день там підвішували, били пльоткою, Сьомий день там ток підключали. Мій батько виходить, дивиться за ворота і каже, все, він нього сум, сльози на глазах. Він каже, все, таревола, нема нікого. Ніхто не приїде, ніхто не дзвонить. Все. Все. Це не люди. У них нічого немає святого. Вони просто звірі. Ну, у нас сум кожен день. Ну Як після цього? Ну, яке взагалі немає ніякої Ні радості, немає нічого. Яке-таке спустошення у душі відбувається. Глобально це нічого не змінює. Ну. Місто, як стояло, порушене, так, так і стоїть, на жаль. Але окремі люди, котрі радіють, це дуже важливо. Надихає, коли подивишся, надихає. Перекрасить все в інший колір, щоб вона не напоминала те жахіття, що було. Для мене це в сто крат синіше, аніж я би зараз я не знаю, робив якусь їбейшу виставку там в Нью йорку чи в Лондоні. У мене дуже багато краси. А при тому не типової краси. В озюмі для мене гарно. Да, там, там страшні роздовбані ці будинки, там немає якоїсь фантастичної архітектури соборів, якоїсь бруківки, але, але просто це різна краса.